Привіт, друзі! З вами канал Best Fishing. Сьогодні поговоримо про причепи для перевезення човнів П В Х, як вибрати човен. Так що буде цікаво. Не забувайте підписатись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали! Власники човнів з мотором стикаються з певними труднощами в процесі їх транспортування до водойми. Якщо є надувний човен і компактний мотор «Салют», який легко поміщається в багажник автомобіля, то проблема розв'язувана. Але якщо є човен П В Х, оснащена більш потужним двигуном, то без спеціального пристрою у вигляді причепа не обійтися. Навіть невеликі човни, які можна перевезти на даху автомашини, багато власники намагаються доставляти на причепах, і ось чому. Відпадає ймовірність появи подряпин на даху автомобіля. З'являється можливість захопити з собою більше корисного вантажу. Види. Розрізняють два типи причепів – вантажні, для переміщення різних вантажів, у тому числі і човни. До недоліків можна віднести той факт, що причеп не передбачений для транспортування човна, тому можна стикнутися з багатьма проблемами, що виникають у процесі транспортування. До того ж, такий причіп не дозволить перемістити судно на воду, і її доведеться переміщати до водойми на руках. Човнові, призначені для транспортування човнів. Це спеціалізований пристрій, що забезпечує не тільки переміщення човна на будь-якій відстані, але і спуск плаваючого засобу на воду без людської допомоги. Човнові причепи поділяються на причепи з плоским дном, причіп з каркасом для транспортування всіх видів суден, обладнаних кілем. По конструкції причепи можуть бути одноосьові та двоосні. Одноосьові причепи менш практичні і формують певні труднощі при перевезенні, але зате вони дешевше. Одноосьові причепи необхідно підбирати під габаритний розмір човна, тоді можна знизити ризик невдалих проходів поворотів. Двоосні конструкції більш практичні, більш стійкі, але і більш дорогі. На них вельми зручно перевозити човни П В Х, оскільки вантажопідйомність у них вище, так і краще прохідність по складному ґрунту. Як вибрати? Якщо транспортується човен П В Х, то причіп повинен мати лебідку, з підтримкою якої здійснюється завантаження плаваючого засобу на причіп і спуск на воду. Крім цього, причіп повинен мати гальма. Ціна буде залежати від габаритів причепа. Як перевозити?
Причіп дозволяє переміщати судно як з двигуном, так і без нього. Так чи інакше, потрібно бути обережним і уважним, не забуваючи, що за машиною знаходиться причіп. Причіп дозволяє транспортувати судно зі швидкістю до ста кілометрів на годину, як і при будь-якому іншому вантажі. Природно, що краще перевозити човен з мотором, тоді доведеться витратити менше часу на її опускання на воду. Особливо це актуально при переміщенні човна на малій відстані, але по хорошій дорозі. Якщо траса рівна, то мотор може перебувати у вертикальному стані, готовим до роботи. Належну увагу слід приділяти транспортуванню плавзасобів П В Х по бездоріжжю, тому до кріплення човни слід поставитися дуже серйозно. Це ж відноситься і до кріплення мотора. В такому випадку краще перевозити мотор в похилому положенні. Специфіка перевезення човнів П В Х. Будь-човен при належному кріпленні може отримати пошкодження, особливо при транспортуванні по пересіченій місцевості. Щоб зменшити тертя надувних частин, слід човен добре зафіксувати, а на напрямних проклеїти м'яку стрічку. Оформлення причепа. Як і звичайний автопричіп, так і причіп для транспортування човни П В Х підлягає постановці на облік. Протягом десяти діб після придбання його слід поставити на облік. У разі перевищення його маси, одночасно транспортується човном сімсот кілограмів, то треба буде отримати і шоферську категорію. Для реєстрації так само підлягає і причіп, зроблений своїми руками. Якщо цього не зробити, то поліція запросто може відібрати його і поставити на штрафмайданчик. Насправді, транспортний засіб, зроблене кустарним способом, зареєструвати навряд чи вдасться. Деякі власники переварюють номери з колишнього причепа на нові. Купівля. Дуже важливо, щоб причіп відповідав розмірам плаваючого засобу. Причепи, вага яких досягає три цілих п'ять десятих тонни, не вимагають технічної перевірки. На цьому, друзі, в мене все. З вами був канал Best Fishing, автор Петюня. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк до цього відео. Бережіть себе!